Надо зараз сильно на серьезных общениях, потому что полузада все уже надо именно рассказать людям по делу. Видишь, люди хочуть собі що мать. Ти получаєш, да? Люди що хочуть собі мати? Люди собі хочуть мати трактор якийсь, який там їх на ближні там 5-7 років на їхній пай в 10 якихось гектарів, 7 гектарів закриє всі питання. Ну, обычно на такі 24-ки там беруть там 5, ну там от, ближче до десяточки вже дивіться сороковки. Те, що важливо розуміти, по сороковках. Хлопці, якщо у вас по наработці мотогодин буде в рік виходить, ну, там 200, може 250, ну не прям багато, може менше. От, ви собі можете без зазріння совісті спокійно розглядати любий бюджетний китаєць. Якщо у вас не планується там робот важких, типу там лісоповал, мульчер, коли, знаєте, відновлюють землю, там, то що дуже довго, багато років стояло поле там без посіву, і там все позаростало, там земля камінь, і беруть мульчер, перебивають, косять, перебивають, ну це такі важкі нагрузки, які йдуть важкі нагрузки на сам кардан, на мости, на железо. А якщо у вас такого немає в планах, да, чи там пні якісь корчувати, чи там возить кожен день з ліса прицепи і тягати бревна, то ви можете розглядати сороковки. Сороковки зараз на сьогоднішній день в повному фарші, в повній комплектації, з усім, навіть от такі вже, бачите, почали робити на здоровезних колесах. Кажуть, скажуть, то не в ліс хорошо їздить. Ні, ну, іноді в ліс їздить зручно, <laughs> типу буде. І від 7 тисяч можна розглядати і Форте, і там далі покажу Файтер. Скаутом буде трохи дорожче, кентаврики можна розглядати там за 7,5. Вот, і в цьому діапазоні ви свої задачі закриєте. От, наприклад, на саме дешева така сороковка є обична S, це SU йде з примусовим, він 7. А саме дешева йде 6850. Просто класика. Такий трактор був ДВ 404 називався. Вони з 14-го року точно випускались именно сороковки. До 22-го, 22-му зробили ребрендинг, поміняли капоти, зробили там типу ровні типова і назвали це Кентавр. Поміняли мотори, бо були JD, ставили мотори КМ. Зараз по всіх вони ці КМ стоять, то такі ходовий мотор, який нормально обслужиш, і все. Це вже, знаєте, 10 років для китайця то є стаж. Ну, тому, в принципі, я завжди раджу, якщо з бюджетних тракторів дивитесь, дивіться там якусь лінійку Кентавра. Можна, звісно, пробувати щось нове, ті ж файтери і форти. Но я все одно більше людей склоняю до Кентавра. Тут, знаєте, є з чого вибрати з модельного ряду.
І по цінах вміняємо. І є дуже цікаві модельки, які там, ну, як то кажуть, ідуть посилені не на словах. Ну, наприклад, навіть ця сороковочка X. Ну, вона важча, вона тонну 800. Тут більші мости, більше дорожній просвіт, грубші полося і так далі. Вона може уступати тим самим ж Дтз, но і Донфенгам, понятне діло. Но серед бюджетного сегменту я рахую, це в цьому році прям вони зробили іменно ось ці ікси 40-ки, мені дуже сподобалось. Бо навіть, знаєте, трактором їдеш, чувствується вес, що в тракторі є вага. Що то тонна 800, коли їдеш, і коли їдеш на такій якійсь бричці, там 1,5 тонни. Сороковці хіба, знаєте, хіба мотор на один баняк більше, а те саме все, що було в 24-ці, то різні, різні трошки вещи. Це вже може свободно якимось більшим горшком виорати. Можна вже попробувати 35-го плуга їм взяти. Вот, якщо вам треба все-таки зараз більш бюджетне, то йдемте покажу. Йдемте покажу більш бюджетне. Тут теж можете взяти 404-го. Похоже дуже, знаєте, на які трактори Сінтай колись був 454. Ну, типа того, то Рундовський завод, трохи інший. Ну, суть діла не міняє. Воно йде, типу, виконано на базі 24-ки, но 40-ка і ще на вищих колесах. Тобто вам максимально напихано в трактору ваги, максимально напихано всього. Знову ж таки, якщо розглядати для себе такий формат трактора, то це окей. А на що треба звернути увагу, коли берете таку брічку? Що, наприклад, якщо ви хочете купити трактор і не звертатися до гарантій, то вам треба щось інше. Бо сальники, електрика, тут багато по мелочі, на чому китайці да, з вами зекономили. От, ну, все вместе, воно вот так. Ізолента, трохи там, трохи то його. І лакокрасочна, опять же. Ну, вот даже далеко ходити не треба. От тут хтось черканувся, бачите, зразу іде до железа здирто. Навіть в тому же скауті набагато краще. От лакокрасочний, там в волі, тому що це, ну, саме просте. От він тут скільки постояв, я думаю, він постояв вообще фігню, бо тільки новий трактор. Ви ж бачите, вже якісь потьоки курви пішли і ржі. Так само кузовню все треба буде красити. Ну, забути це влаштовувався. Хочете собі купити трактор, нічого не робити. Йдемо далі, я вам покажу за 10 9900 Донфенга G2 40. Там вже нічого не треба буде, не красити, не ізолірувати, не міняти сальники. Вот. А ну, це така реальність, розумієте? Вам продавці можуть не розказувати різного. Но ви столкнетесь з тим, з чим ви столкнетесь, розумієте? По итогу. Ладно, ставь поки на паузу.